Недолюстровані або чому недобросовісні чиновники досі на своїх посадах. В Івано-Франківську обговорили особливості очищення української влади. Активісти промоніторили, скількох людей було звільнено з органів влади. Кажуть, Прикарпаття займає одне з останніх місць в Україні. Тут люстрували лише тринадцятьох осіб. А от із майновою люстрацією, тобто невідповідністю задекларованих доходів стилю життя, ситуація і узагалі невтішна.
В Ивано-Франковске ни одного человека не люстрировано в рамках имущественной люстрации. Если сравнивать э, ситуацию в Ивано-Франковске и ситуацию по Украине, то, конечно же, в Украине э, в целом более успешные насчет этого результаты. Э, Более ста человек люстрировано в рамках имущественной люстрации по Украине. Конечно же, этот показатель тоже ничтожен.
Із люстрацією служителів Феміди окрема історія. Фахівці кажуть, доки діяла тимчасова спеціальна комісія, яка розглядала заяви щодо перевірки певного судді, результати були доволі помітні. Втім, її роботу згорнули.
Судді у відставці, які були членами комісії, почали виходити з комісії, і комісія не мала повноважного складу, не могла далі розглядати справи. Тобто це велика проблема. Е, окрім того, час роботи комісії – це всього один рік з моменту створення. Е, не враховуючи того часу, коли комісія не могла працювати через відсутність повноважного складу, комісія цей рік не допрацювала. Е, не були призначені від Пленуму Верховного суду України члени додаткові в комісії. Верховна Рада тільки майже через рік після прийняття закону призначила своїх членів до складу комісії. Тобто робота після цього вже почала саботуватися.
Аналітики відзначають, нині посадовці із сумнівним минулим тільки зміцнили свої позиції. Дехто вже встиг змінити політичну приналежність. Втім, активні громадяни все ж мають мінімальний механізм впливу на чиновника. До прикладу, широко інформувати суспільство, якщо владна особа декларує відсутність майна, проте їздить на розкішному авто.
Тиснути репутаційно на цих людей, демонструвати своє неприйняття таких речей, бо іншого способу немає, тому що ворогам України вигідно, і ми бачимо, що дуже часто частина влади в Україні працюють спільно і дають привід до так званого цього третього Майдану. Він нам не потрібен, і нові смерті нам не потрібні, тому що концептуально нові смерті нічого не змінюють.
Окрім інформаційної кампанії, відзначають експерти, важливо притягнути чиновників до реальної відповідальності. Відтак, маючи гучні факти, які стосуються майна посадовців, варто звертатися до відповідних органів влади. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.